Краса надає сили – благодійний проєкт про жінок і для жінок. Учасниці, які самі через війну покинули власні домівки, втратили все і почали життя з нуля або зазнали найбільшої втрати. Війна забрала у них найрідніших. Вони об'єднались, аби допомогти та підтримати таких самих зранених війною українок. Комусь через красу, комусь через хобі чи психологічну допомогу. День перевтілень відбувся у Вінниці в рамках благодійного проєкту «Краса надає сили». Дев'ять жінок-переселенок, в яких війна забрала дім, змусила починати життя з нуля, стали учасницями благодійного б'юті-дня. Організатори проєкту «Краса надає сили» влаштували для жінок професійний догляд від майстрів перманентного макіяжу. Вікторія Літовкіна – переселенка з Луганщини. Вона виїхала з Рубіжного ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли їй було всього дев'ять років.
Війна забрала дім, забрала дитинство, забрала надію, родичів. В нас нікого тут немає взагалі. Ми їхали в невідомість, їхали з однією сумкою, але з вірою в те, що це всього лиш на пару місяців, і ми повернемося назад. Але, як бачите, зараз, одинадцятий рік, я вже не бачу свою домівку. І можна сказати, що Вінниччина приютила нас і стала для мене домом.
Вікторія Гуменюк у минулому вихователька дитячого садка. Після загибелі чоловіка на війні вона стала майстриною перманентного макіяжу. Сьогодні, попри біль втрати, шукає нові сенси в житті, а разом з іншими майстринями допомагає й іншим панянкам, які зранені війною, не лише зберігати свою силу та жіночність, а й віднаходити жагу до життя.
Завдяки таким проектам ми продовжуємо жити. Ми завдяки таким проектам ми шукаємо сенс кожного дня жити далі, тому що е, насправді це дуже важко. Дуже важко дивитися на інших, як інші живуть, і, і здається, що у всіх все добре, а е, у когось та й, та й все не так.
Благодійний проєкт «Краса надає сили» – це не лише про підтримку, а ще про мотивацію, згуртованість та розвиток. До проєкту долучаються жінки, які після втрати рідних змогли оговтатися, реалізувати себе та відкрити власну справу, надихаючи інших своїм прикладом.
Розказати про наш волонтерський підрозділ «Степанівські бджілки». Ми виготовляємо досі третій рік підряд реторт-пакет для військових на фронт. Також на сьогоднішній день я розвиваю мережу кав'ярень.
Учасницями ініціативи стали вже понад сто сімдесят майстринь з усієї України. Вони безкоштовно надають послуги макіяжу, косметології та перукарства жінкам, які постраждали внаслідок війни.
Це дійсно підтримка жінки, тому що вона потрібна, про неї дбають, її помічають, її хочуть підтримати. В цьому проєкті приймають участь жінки з полону, дружини, матері героїв, жінки В П О, жінки в тяжких життєвих обставинах. Цей проєкт, він відкритий для всіх жінок, які потребують нашої підтримки.
Окрім б'юті-послуг, проєкт передбачає психологічну підтримку, заняття англійською та регулярні онлайн-зустрічі. Світлана Пашенько, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».